Сьогодні Житомирщина приймає перший форум старост. Староста – це базова ланка в системі місцевого самоврядування. Це ті люди, які щодня 24/7 працюють для того, щоб їх громади ставали кращими, а люди в громадах отримували найякісніші адміністративні послуги. А зараз, в часи повномасштабного вторгнення, ви, звичайно, вирішуєте дуже багато безпекових питань. Це дуже важлива професія, це дуже важлива робота. І сьогодні, в День місцевого самоврядування, ми говоримо про те, як ми можемо покращити їх життя. Говоримо про бюджетні питання, говоримо про адміністративні послуги, звичайно, про політику героїв, яку запровадив Володимир Зеленський, як це можна реалізувати на місцях в кожному старостинському окрузі.
Сьогодні в Хорошеві відбувся перший форум старост Житомирщини, і це важливо, адже сьогодні перед Україною стоять серйозні виклики, але наша єдність і наша стійкість, вона може бути тільки коли є діалог між центральною владою, регіональною владою. На сьогоднішній форум покликаний скоординувати наші зусилля між центральною, регіональною і місцевою владою. Ми говорили про вступ до ЄС, ми говорили про законодавче забезпечення діяльності місцевого самоврядування, адже воно найближче до людей і воно має бути найефективнішим сьогодні в управлінській ланці.
Ми спілкуємося безпосередньо зі старостами, з найближчою ланкою місцевого самоврядування до громадян. Тому що насправді всі виклики, якщо ми кажемо про сільську територію, про комунікацію з громадянами, про донесення їх проблем і інтересів навіть до керівництва громади, лягає на старост. Ми оновлювали законодавство щодо них в 2020-2024 році, але, вочевидь, не всі проблеми змогли вирішити, особливо коли на них впливає повномасштабне вторгнення. Сподіваюсь, що такі зустрічі ми разом з колегами зможемо зробити регулярними не тільки на Житомирщині, а й в інших регіонах, і вони будуть прямо впливати на законодавчі зміни і покращення життя громадян, громад і кожного старостинського округу.
Наша Хорошівська громада має 57 населених пунктів, 12 старостинських округів, 11 старост. На форумі присутні сьогодні старости 66 громад Житомирщини, ознайомлюються з станом справ з перших уст в нашій державі. Плюс вони мають можливість спілкування зі своїми колегами, мають можливість сьогодні обмінятися з досвідом.
Приходячи на роботу, стикаємося з прийомом громадян, перш за все, вирішення їхніх безпосередньо проблем, надання соціальних послуг для населення і в загальному підтримка сімей загиблих і сімей військовослужбовців.
Навчання старост, розмова з старостами, почути їх. І коли чує влада наша, і особливо перші особи, це дуже класно. Я думаю, що сьогодні всі старости, які сюди приїхали, будуть задоволені даним заходом, тому що практично ніхто нас ще так не збирав в такому форматі.
Тож давайте разом розвивати інститут старост і разом працювати над тим, щоб наше місцеве самоврядування в Україні ставало сильніше, а з ним ставала сильніше і наша Україна.